Скажіть, будь ласка, якби ви зараз могли звернутися до когось із нашого уряду, що би ви їм сказали?
Щоб я сказала, щоб не воровали, щоб, щоб не крали і щоб пожили так, як ми живемо на ці гроші. А вони як прийдуть до влади, то на жінку, на тещу, на свекрух, на свекра машини, машини, за рік три машини. А ми прожили все життя. У мене чоловік лауреат Державної премії України, і він за цю державну премію одержує додаток п'ятсот гривень, там п'ятсот сорок чи щось. Це якась частина від пенсії по інвалідності. Нормально це?
Ну, єдине, щоб ввели смертну кару до тих, хто краде зараз і хто е, наживається на війні.
Ну, треба підвищити пенсії. Відповідно, має бути мінімальна пенсія, щоб навіть якщо людина не особливо мала стаж, вона все одно мала е, зарплату, ну, точніше пенсію, яка буде комфортна їй для життя. Тому що, знову ж таки, беручи сучасний рівень життя, то чотири-п'ять тисяч – це дуже мало. Ну, як я думаю.
Это первое, как говорится, пусть бы пересчитали пенсии и учитывали э, вот тот стаж, который при советской власти был, чтобы они, ну, разум, как, не разум, ну, разумнее коэффициенты ввели. Потому что, ну, это, я хочу сказать, это ж не только я. Я сталкиваюсь с такими, которые, как я, у них тоже такая. Вот такого года и особенно в советское время не учитывается.
Ну, я би сказав, що досі, мабуть, просто пусті обіцянки, які здавати народу. Я от постійно читаю якісь новини, типу там, ну, повисять там пенсію, повисять, повисять, навіть не пишуть наскільки, типу, а по факту це виходить десь сто-двісті гривень, ну це нікому доброго не зробить.
Треба думати про людей, бо насамперед, ну, це не життя, це виживання. Ну, якщо ми, молодь, ще можемо подбати про себе, якщо люди ще там більш старшого віку, які ще не вийшли на пенсію, вони стараються максимально собі заробити на життя, підробітки, основна робота, але ну, хто подбає про пенсіонерів? А пенсіонери, які без родичів? Ну, це теж дуже такі, ну, дуже болюче питання.
Е, Медикаменти дуже дорогі, дуже дорогі. Таке впечатлення, що на їх просто накручено, того, що вони не стоять, це ж хімія практично. І головне, що вона всім нужна. Ну і продукти, продукти дуже бешені ціни на продукти. Та й комуналка, тут же що не візьми, воно все до друг друга в'яжеться.
Ну, що це несправедливо збільшити. Це, ну, це не має так бути. Ну, є якийсь прожитковий мінімум, ціни, все. Ну, такого не повинно бути. Це, ну, знущання.
Нехай вони будуть е, сміливі, сміливіші і хай діють по закону. Оце. От і все.